Торгуємо ми давно вже, біля 25 років, але цього року у нас вже нові прилавки нам місто облаштувало, От красу нам таку зробили. Товар зараз, дивіться, дуже в моду входить все ось такі. ось таке, ось така красота на лісочках, дуже полюбляє молодь. Це все старше покоління, звичайно, щось бере старе традиційне. Сувеніри також дуже полюбляють у нас люди. Ціни прекрасні, ну, товар звідки з Одеси весь привозять. Слава Богу, що в нас є ще Одеса. От, і Там такий гарний товар, працюють наші люди, передають нам все. Ціна абсолютно не відрізняється від минулого року. Хіба що нові позиції прийшли, то там ну, вже, звісно, своя ціна. А все те, що було від гірляндочки, від 100 гривень і ну, такі, щоб ялиночку вдягнути метрову. Ну і далі там на висоту, вже надвірні є вуличні гірляндочки. Для дітей багато всього. Дуже діти полюбляють оці всякі лед-ленти, вони їх клеять, ліплять кругом. Від 600 гривень і далі, там до 2,5 тисяч, бо є ялинки, що люди ставлять і на двірні, воно зараз все йде і в кімнату, і на вулицю. Перше, що я хочу побажати, тому що для наших людей це дуже актуально, щоб вони були забезпечені фінансово і щоб в них була радість від свята, від тих покупок, бо якщо все є. От, а немає в душі радості. Ну тоді так це і звичайно миру, мирного неба. Ну щоб над нами нічого не літало, не бомбило, щоб все було добре.